Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 14:45 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу сталося загоряння трави на площі близько 30 квадратних метрів. О 10:20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено автомобіль.
За даними Харківської обласної прокуратури, вночі окупанти здійснили атаку дронами.
За даними слідства, вночі 8 серпня Збройні сили Російської Федерації били БПЛА по Золочівській територіальній громаді Богодухівського району. Близько першої години ночі російські військові вдарили по селу Калинове, внаслідок чого пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди, без постраждалих. Близько о пів на другу ночі військовослужбовці держави-агресорки вдарили безпілотником по селу Одноробівка. Поранення отримав 76-річний мирний мешканець. Його доставлено до лікарні. Пошкоджено фасад житлового будинку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 27 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. О 18:25 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в селі Вербівка Ізюмського району. На момент прибуття рятувальників стало відомо, що горіла житлова кімната та дах будинку. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка. Площа горіння склала 70 квадратних метрів. Рятувальники локалізували пожежу о 19:50, а о 21:39 повністю ліквідували її. Причина пожежі наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках точаться бої. Українські військові дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку кількість атак за добу зросла до 3. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку відбулося 5 спроб росіян просунутись поблизу Петропавлівки, Колісниківки та у бік Новоосинового.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.